Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні вам розкажу, як зробити так, щоб на вашій вишні або черешні в ягодах не було черв'ячків. Дуже важливо, оце вона у нас вторий день зацвіла, це десь через тиждень нам потрібно буде робити перву обробку від плодової мухи і через 2 неділі її повторити. Для цього ми використовуємо органічні обробки, такі як бітоксибацилін, я вам його неоднократно показував на каналі, Актофіт і прилипач. Прилипач обов'язково, він дає змогу рівномірно по листу лягти нашим обробкам. Довше вони тримаються, навіть якщо через 2 години пройде дощик, це не страшно. Хоча б 2 години має побути до доща, а можна навіть в пасмурну погоду. Дві обробки, і у вас не буде ніяких проблем з мухами, з черв'ячками. Якщо не зробите цю обробку, обов'язково у вас будуть черв'яки як в вишні, так і в черешні. Просто так вони нікуди не дінуться. І неважливо, буде дощ, чи буде сухо, вони обов'язково там будуть. Якщо не хочете їсти вишню або черешню з черв'ячками, то зробіть такі дві обробки, і проблем у вас не буде. Також є триходермін. Я ці всі обробки продаю на своєму сайті, ссылочка буде під відео в описі. Але триходермін у нас іде захист від грибкових захворювань. Тобто, наприклад, якщо ми висаджуємо томати, огірки, помідори, то при висадці розсади ми обробляємо посадочну лунку триходерміном і кожні 7 днів, якщо у вас більш-менш така пасмурна погода, йдуть дощики, якщо більш-менш тепло, не дощово, то кожні 10 днів робимо в комплексі Актофіт, триходермін і бітоксибацилін по 50 мл на 10 літрів води і робимо обробку. Якщо ми обрабатуємо дерева, то це іде бітоксибацилін і Актофіт. Вони справляються з усіма шкідниками. Також можна обрабатувати, допустим, капусту. Ті же пропорції, пропорції везде одинакові, цього предостатньо, препарати можна змішувати. І чим хороші ці препарати, у них нульовий срок ожидання, тобто ви обробили, і якщо вже фрукт або овощ у вас поспів, його можна в той же день їсти. Цим вони і хороші. Якщо ви робите хімічну обробку, то там 2, а то й 3 неділі нельзя їсти ні ягоду, ні овощ, тому вони і набагато кращі. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там це все можна придбати. Зараз багато цікавих акцій, також є міцелій грибів. В общем, переходьте, дивіться, що вас зацікавить, то і придбайте. Всім дякую і всім гарних майбутніх врожаїв.